Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. І я до вас з шокуючою новиною. Буквально тільки що, декілька там годину тому назад, на засіданні Кабінету міністрів України було опубліковано лист Міністерства економіки України, згідно якого в найближчі 3 роки планується підвищити тарифи на електроенергію для населення на 60%, по 20% щорічно. Вважаючи на те, що на сьогодні ми сплачуємо 4 гривні 32 копійки, вже через рік ми будемо платити більше 5 гривень, а через 3 роки вартість електроенергії буде складати майже 8 гривень. І це при тому, що борги за житлово-комунальні послуги складають на сьогодні 106 мільярдів гривень, а на кінець першого кварталу 2025 року вони складали лише скажені 120 мільярдів гривень. 25% українців знаходяться на межі біологічного виживання. Субсидії щорічно зменшуються. І на цьому фоні Кабмін підвищує тарифи на електроенергію для населення. При тому, що це за собою потягне не тільки зростання нашої з вами платіжки на електроенергію, а потягне зростання тарифів на обслуговування багатоквартирного будинку. Тому що сюди входить і електроенергія ліфтів, електроенергія місць загального користування і так далі. Тому ми з вами будемо платити не тільки більше за електроенергію, а ще й будемо платити більше ЖЕКам, управителям і ОСББ. Загалом загальна платіжка, наскільки ми будемо більше платити, буде складати, якщо порахувати хоча б приблизно, то буде складати десь до 400 гривень додаткового платежа щомісяця буде нам виходити зростання тарифів на електроенергію, які запланував Кабмін вже з наступного року. Ось такі невтішні новини, і це на фоні величезних боргів, це на фоні величезних проблем, які є в житлово-комунальному господарстві, на фоні той величезної корупції, яка є в обленерго, Укренерго, тих розкрадань, мільярдних розкрадань, які фіксуються на Укренерго. Але на фоні цього і Кабінет міністрів, і НКРЕКП підвищують тарифи як і для юридичних осіб, так і для фізичних осіб. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Тримаємося!